Британські аналітики у своєму звіті назвали основні причини невдачі контрнаступу Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. В принципі, висновки британських аналітиків цілком обґрунтовані, але не сказав би, що вони для нас стали якимись сенсаційними. Авторитетний британський аналітичний центр із проблем безпеки RUSI, саме так його абревіатура звучить, опублікував сорокавосьмисторінкову доповідь «Попередні уроки українських наступальних операцій двадцять другого — двадцять третього років». Там і названо основні причини невдалого контрнаступу наших сил оборони, Збройних сил у двадцять третьому році. І також висловлено сумнів щодо нового наступу України у найближчому майбутньому. Отже, початковий задум цього контрнаступу автори звіту називають цілком обґрунтованим. Згідно із цим задумом, дванадцять українських бронетанкових і механізованих бригад мали здійснити прорив на ділянці завширшки тридцять кілометрів, ізолювати Токмак, відрізати його від ворожих сил протягом семи днів. Все це мало статися за тиждень, ну а потім уже прориватися на південь до Мелітополя. За такого темпу Росія не встигла би підтягнути резерви, і українським військам, які наступали, треба було б подолати опір лише шести російських полків в обороні. Ну а далі починаються але, які вплинули на реальний перебіг боїв на цьому напрямку. Як відзначають автори звіту, реалізації задуму завадили помилки, допущені як союзниками України, так і українським командуванням. Зокрема, західні союзники поставили недостатньо техніки і озброєння для українських військ. На відміну від Росії, вони не встигли перевести на Заході промисловість на військові рейси, тому озброєння не вистачило, а те озброєння, яке було, і та техніка, яка була, постачалася зі значним запізненням, що змістило початок контрнаступальних дій, ну і дало ворогу час, відповідно, закріпитися і підготуватися до цього контрнаступу. Ну і також українського війська було критично мало часу, аби освоїти всю цю техніку за таких темпів поставок. Українське ж командування вирішило кинути на прорив от в тих умовах, які були, менш підготовлені частини, тоді як більш досвідчені мали тримати фронт на інших ділянках. Це була, було таке рішення вже нашого Генштабу і наших генералів. Крім того, йшлося про розпорошення сил на, за кількома напрямками, чого, на думку західних генералів і наших партнерів, не потрібно було і не можна було робити. Але найсерйозніша помилка, на думку авторів звіту, найсерйозніша помилка українського командування полягала, що воно розраховувало на те, що російські війська, які обороняються, не витримають і побіжать, і відступлять раптово, як це було під Харковом у двадцять другому році. Коли ж цього не сталося, Збройні сили України безнадійно втратили темп під час цього контрнаступу. Крім того, російське командування точно знало, де буде напрямок головного удару в ході контрнаступу, і в цьому автори звіту вбачають провал оперативної безпеки з боку як України, так і її союзників. Зрештою, про те, що будемо наступати на Токмак і Мелітополь говорили з кожної праски також різноманітні експерти, і в цьому мало хто сумнівався. Тому насправді тут ну, причина в тому, що задум, який був, замисел цього контрнаступу, який був створений нашими генералами в Генштабі, він насправді читався всіма, і тут йде мова про те, що жодної таємності, раптовості для ворога організувати не вдалося. Ну і автори цього звіту, крім того, вдаються до певних прогнозів щодо відновлення українських наступальних дій і кажуть, що в найближчому майбутньому це неможливо. Цього року Україна може зосередитися в першу чергу на нанесенні максимальної шкоди російській армії, а також нарощувати удари по російській інфраструктурі, яка генерує доходи для російського бюджету. Тобто, в принципі, це ми і зараз спостерігаємо на полі бою. Наші військові винищують ворожу техніку, знищують ворожі війська і перебувають в оборонній фазі зараз цієї війни. Як воно буде далі наступного року, тут багато невідомих наразі в цьому рівнянні. І, зокрема, вибори у Сполучених Штатах – це теж вагомий фактор, який буде впливати на те, якою буде ця війна у дві тисячі двадцять п'ятому році.